В рамках співпраці між музеєм Короленка, університетом Полтавським національним педагогічним імені Володимира Галактіоновича Короленка та Луганським національним університетом імені Тараса Шевченка відбувається такий цікавий захід, як науково-практичний семінар «Відлуння століть». Він присвячений ще й фінісажу виставці творів декоративного мистецтва Наталії Дігтяр і Тетяни Саєнко та її учнів. В рамках цього науково-практичного семінару відбудуться цікаві зустрічі, учасники, серед яких і працівники музею, творча спільнота Полтави, студенти, спробують змотати вузлову іграшку і поспілкуватися на такі болючі, можна навіть сказати, проблемні теми декоративно-прикладного мистецтва України.